ЗСУ штурмом взяли Андріївку, що під Бахмутом, повідомляють у Генштабі. Відзначилася третя окрема штурмова бригада. Українські воїни оточили російський гарнізон та повністю знищили командний склад та піхоту ворога. Військові експерти вважають, взяття Андріївки – шлях до прориву на правому фланзі від Бахмута.
Ми зможемо просуватися далі на схід від Кліщіївки, вже прикриваючись Андріївкою, і тоді ми і далі будемо нам продовжувати оточувати <clears throat> саме Бахмут, бо звільнення Бахмуту буде зроблено в спосіб не лобових штурмів, як це робили вагнерівці та чи інші військові підрозділи росіян, а саме завдяки оточенню.
Зранку ворог атакував Україну шахедами. Вороже залізяччя тримало курс на західні області. Усі 17 дронів знищили наші сили ППО.
Рухались не в напрямку Хмельницької області, залучалась і авіація винищувальна повітряних сил, зенітні ракетні підрозділ, також мобільні вогневі групи. Ну, власне, знову таки Хмельниччина атакована. Розуміємо, що шукає ворог. Ну, шукають, де командувач сховав бомбардувальники, мабуть, наші.
Натомість на фронті минулої доби окупанти втратили ще 13 танків, 4 системи ППО, стільки ж бронемашин ЄРСЗВ та майже три десятки гаубиць. Наші захисники мінуснули майже півтисячі загарбників.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ, артилерії та безпілотних систем уражено пункт управління російських окупантів, 3 зенітно-ракетних комплекси, 5 артилерійських засобів, склад боєприпасів противника.
Після бавовни у судноремонтному заводі в Криму великий десантний корабель «Мінськ» знищений повністю, повідомляє британська розвідка. На відновлення ж підводного човну «Ростов-на-Дону» треба принаймні 3 роки. Тепер ворог боїться лишати свої судна в доках.
Їм неспокійно в бухтах. Вони намагаються зайняти максимально розгалужену систему розташування в акваторії Чорного моря, максимально отримати місце для маневрів, тому що розуміють, що в затислих умовах бухти буде маневрувати неможливо.
Та відкрите море зовсім не гарантія збереження кораблів загарбників. Проєкт «Армія дронів» показав, як наші морські безпілотники можуть вражати судна окупантів та мости. Вони розвивають швидкість у 80 км на годину і несуть зо 200 кілограмів вибухівки. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.